Сьогодні поговоримо про п'яту базову потребу дитини – потребу в спонтанності та грі. Але перш ніж хочу визнати таку свою помилку, свій промах. Е, весь час, коли я говорила про базові потреби дитини, я вживала слово «мама». Мама, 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 мама те, мама се. А де ж тато? Тато теж є, тато теж має бути. Можливо, якось для спрощення я вживала оце «мама». Е, завжди є двоє тих, котрі відповідають за те, щоб дитина росла окейною, здоровою, здоровим відношенням до себе і до світу. Вважається традиційно, що за любов і прийняття більше відповідає мама, за <clears throat> побудування адекватних рамок <clears throat> поведінки тато, але це така дуже умовність, може бути навпаки, можуть бути взагалі якісь опікуни, дідусі, бабуся, будь-які е, значимі інші, і навіть просто хтось один. Головне, щоб та людина в дитинки була. П'ята базова потреба дитини – потреба в спонтанності і грі. Вираження спонтанності, вираження радості. Ну, всі наші діти грають, скажете ви, і помилитесь. Тому що, коли ми говоримо про це, ми маємо на увазі про, про якісну гру. Дійсно, можливість дитині проявлятися, підтримка її у цій спонтанній радості. Е, всі, напевно, знають такі прекрасні наші установки, концепції, що, що ми, діти або наші діти, їх заковтуємо, не пережовуючи. Сміх без причини – признак дурачини, хто в п'ятницю сміється, в неділю плаче і таке інше. Дивіться, діти всі, без винятку, народжуються, приходять у цей світ креативними, творчими. А оця спонтанність і радість – це і є <clears throat> прояв креативності. Будьте як діти, ви думаєте, Ісус просто так сказав це? Будьте як діти. Що ми робимо з дитиною? Придушуємо це. М-м- натягуємо на неї треба, мусиш, повинна. Заганяємо її в прокрустове ложе оцього мусиш. Там нема хочу, там нема можу, там нема місця, місця радості, там мало місця радості. Ми зашикуємо на дитину. Що ти смієшся, та будь тихше, та як ти себе ведеш, та що люди подумають. І І дитина виростає зашорена, та креативність зникає, та творчість зникає. І дивіться ще одне. Тривожність. Якщо батьки дитини, якщо мама тривожна, якщо ми звертаємо увагу тільки на негативні події навкруги, дитина не обов'язково має чути то словами такими «не смійся, бо війна йде». Ні, дитина чує весь наратив дорослих, про що вони говорять, що по телевізору, які вони програми обирають, так? Про що вони говорять по телефону з подругами. Дитина все це всмоктує в себе. Я ем, хочу трошечки дистанціюватися від сьогодення, від війни. Я хочу поговорити трошечки більш глобально. Все погано, світ небезпечний. М-м, годі ржати, коли таке робиться в світі. Там голодають, там вмирають, там землетруси, там якісь цунамі, розумієте? Е, все, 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 все. В дитини йде в такому, в такому, в такому наративі. Світ небезпечний, в світі не є добре. Е, світ злий. І взагалі ми приходимо у світ не для радості. Е, що формується в дитини? Отже, по-перше, дитина, яка має час тільки на навчання, тільки на повинна, тільки на миття підлог, і що ти ржеш, що ти пригаєш, що ти скачеш, іди ліпше щось корисне зроби. Ця дитина виростає таким м- тим, хто, тим перфекціоністом, тим, який не може собі дозволити розслабитись, тим, який завжди знайде, що робити, чим себе зайняти таким корисним, а все некорисне, це дуже шкідливе. І така дитина виросте дуже-дуже-дуже сильно вимогливою до себе, а отже вимогливою такою самою і до інших. Цій людині тяжко в житті, вона не вміє, вона не вміє розслаблятися. Вона не навчена цьому. Коло неї неможливо жити, вона не дає розслабитись коло себе, розумієте? А, <clears throat> далі дитина з поглядом на світ все страшно, все погано, світ не є для радості, ти прийшов не для того, щоб тішитись, світ є для страждань і повних страждань. Мозок дитини формується таким чином, що коли, коли такий наратив оточує її в кожному дні і кожному слові мами або тата, <clears throat> мозок дитини навчається помічати лише це погане.
Так формуються нейронні зв'язки. Ми звертаємо увагу на все погане, не бачачи нічого того доброго, нічого того радісного, нічого з того світлого і прекрасного навколо. Ну, ми ростемо песимістами. Тоді як дитина навчена бачити оту радість, проявляти оту радість, виявляти свої емоції вільно, бути креативною, творчою. І, до речі, тому, тому тим вовочкам, яких дуже багато волі, свободи, так, їм дуже тяжко будувати міжособистісні відносини, тому що вони не мають кордонів, вони не розуміють, де закінчується я, починається інший. Але вони тому з двіючників стають успішними бізнесменами, бо вони є креативні. В них того, того творчого начала ніхто не стримував. Ніхто їх не стримував так і в тому, що не все їм дозволено, але ну, баланс завжди має бути балансом, а не отаким, отаким якимсь полюсом, так? Бо всі ми знаємо, що на полюсах правди нема. Отже, <clears throat> дитина, яка навчена підмічати радість, яка фокусується на радості, вона, її нейронні зв'язки працювати будуть таким чином, що вона буде бачити ту радість, ту радість навколо. Вона буде шукати ті можливості, які дають тішитися, які дають завжди в будь-якому віці скакати на одній ніжці, так? І які дають можливість вирости з оптимістичним поглядом на життя. Обирайте самі, люди, що вам ближче. А я вважаю, що в кожному з нас має бути невеличка або величка частини, частина <clears throat> такої дівчинки Поліанни з оповідання про Поліанну, <laughs> так, дівчинку, яку, яка у всьому, абсолютно, абсолютно у всьому бачила щось класне, яка могла все перетворити так на е, позитив, яка у всьому бачила той інший кінець, у всьому бачила, як прийти до тої райдуги. Це не означає, що треба бути таким, таким, що нереалістично не бачить того, що відбувається. Це означає, що треба бути таким, що бачить моменти щастя у всьому, шукає їх і видивляється їх. Коло таких людей радісно бути. А уявіть собі, як круто, якщо ця людина – це ви. Дякую.